Всі підтримуємо вас.
Пожалуйста, за Игоря.
Так.
Да, за Сашу Покровську.
Саша, Діма,
Саша, Дима, Ромчика, Сережа.
Ромчик. Добре, помолимося.
Спасибо, що молитеся за дітей, за внуків, правнуків, за всіх.
Син, а як сина на військово зовуть, як? Саша. Саша. Сусідка. Катерина, да? А що в неї? Якась хвороба, да? Сусідка.
За дітей, за внуків, за правнуків.
Катерина.
Внук в госпіталі лежить в Дніпропетровську. Молитву. Спасибо за молитву, що молитесь. Бажайте мені.
Добре, слава Богу.
Таня Даша передавала, Таня Даша передавала привіт і просила за них молитись.
Тише, зробіть тишину.
У них простуда.
Саша хворіє, да? Хворіють.
За нас, пожалуйста, молитесь за нашу семью, за наше служение, за наши нужды,
Таня Даша.
за наш народ.
Добре.
Дочка Наташа, яка живе в Відпустила на Херсоні.
Все.
І її сім'я вся.
Да.
За брата Михаила готовлять операцію.
Михаїл. Це ваш брат, якого готовлять на операцію, да?
Сестра Зіна і Наташа передають привіт і щоб молились за їх здоров'я, за їх нужди і проблеми.
Привіт із того, з Одеси, з церкви передавали.
Саша.
З Одеси.
І ще наш брат з Балаклея передавав вітання, пастор з Балаклеї.
Добре. Дякую. Дякую за вітання. Добре, давайте встанемо на ноги. Ага. Отець наш Небесний, йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Приносимо до Тебе на руках молитви цих всіх людей з їхніми труднощами, з їхніми проблемами, з їхніми болезнями. Господи, ми просимо за Ігоря, який в плену, ми просимо за Сашу, який безвісті пропав. Господи, дай утішення рідним, збережи їхнє життя, якщо вони ще живі, Господи. Ми віримо, що Тобі все можливо і що повернуться вони додому в свій час. Ми просимо Тебе за всіх військових, яких назвали, яких не назвали, Господи, Саша, Діма, Рома, вони воюють по Там хтось хворіє, сестра Роза за внука свого в госпіталі, Господи, збережи його, за військового Сашу теж просимо Тебе, Господи, щоб Ти його зберіг і від поранення, і від полону, і від смерті, щоб додому повернулися. Господи, ми просимо Тебе за всіх хворих, за Катю, яка зараз з інсультом, Боже, підніми її, укріпи її, Господи, благослови і сестру Розу, і всіх її рідних, і сестричку благослови, і зціли її очі, щоб вона добре бачила. За Таню і Дашу, за наших сестер, Господи, ісціли їх від всякої хвороби, від простуди. Просимо Тебе, щоб Ти благословив і Михаїла, якого готують до операції. Боже, благослови лікарів, дай мудрості в цій операції, і Михаїла теж підніми, укріпи, поверни додому, і щоб він сам своїми устами, своїм розумом віддав Тобі славу. Господи, ми просимо за сестру Зіну, Наташу і за цю сім'ю, щоб Ти благословив їх нужди. І ми дякуємо, що Ти у нас є. Ми просимо Тебе за Андрія, за його життя, за його теперішнє і майбутнє життя, Господи, щоб він був спасенним, щоб тулився до Тебе, щоб ненавидів гріх і тримався від гріха. Ми просимо Тебе за Наташу, за всю сім'ю, яка там живе в Херсоні. Господи, благослови, збережи їх, підтримай їх, укріпи. Господи, всіх-всіх людей ми за них ми дякуємо, що Ти нас чуєш. І хтось посоромився, може, в своєму серці має якусь проблему, труднощі, Господи, допоможи. Допоможи і благослови. Благослови кожну нужду, бо Ти чуєш і бачиш, і ще наших слов нема на язику, а Ти вже все знаєш і бачиш, Господи. Ми просимо Тебе як доброго Бога, як Батька свого. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Отець і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.